Перші мудреці в нашому житті, яких ми маємо визнавати як людей, на плечах яких ми стоїмо, є наш рід. І я зараз кажу в першу чергу про земний. Да? Тобто це наші предки. І от 25-й рік кожну людину профільтрує на цю тему. Ти з родом чи ти виродок? Виродок – це людина, яка доросла по паспорту, але мала ментально. Тобто це людина, яка не бажає визрівати і знаходиться в статусі дитячої свідомості і, відповідно, потребує опіки від дорослої свідомості на цій планеті. Ось таких планета буде себе списувати. Назву це буквально, і це стається, це відбувається вже 4 роки різними способами.